STEM-календар дві тисячі двадцять п'ятого року «Жінки в науці» підготувала учениця десятого Г класу Дніпровського ліцею номер три Дніпровської міської ради Шаповалова Поліна.
Розалінд Франклін – британська біофізичка та рентгенолог. Франклін досліджувала структуру Д Н К і зробила значний внесок у розвиток рентгенокристалографії. Її дослідження допомогли розгадати структуру Д Н К. Ада Ловлейс – англійська математичка та піонерка комп'ютерної науки. Ловлейс була першою людиною, яка описала потенційні можливості комп'ютерів для виконання різних завдань, а не обмежених арифметичними операціями. Вона створила першу програму для аналітичної машини Чарльза Беббіджа. Марі Кюрі – польська фізик-хімік. Кюрі була першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію з фізики та хімії. Вона відкрила два нові хімічні елементи – радій та полоній, і внесла значний внесок у розвиток радіоактивності. Барбара МакКлінток – американська ботанік. МакКлінток відкрила перескокові гени, що є ключовими елементами в еволюції рослин. Вона виявила, що гени можуть переміщуватися в хромосомах, що відкрило нові можливості для вивчення генетики. Мей Джемісон – американська фізик-астронавт. Джемісон стала першою афроамериканкою, яка полетіла в космос. Вона провела багато досліджень на борту космічного корабля, в тому числі в галузі медицини в космосі. Чин Шун Ву – китайсько-американська фізик. Ву була однією з найбільш впливових жінок в науці двадцятого століття. Вона допомогла розширити розуміння про елементарні частинки. Вона виконала класичні експерименти щодо паритету у слабких взаємодіях, що довело теорію позитронної емісії. Джейн Гуддол – британська приматологиня. Гуддол вивчала шимпанзе та їх поведінку в дикій природі і є однією з провідних експертів у цій області. Вона провела безліч досліджень з поведінки шимпанзе, що привело до нових знань про їх соціальну поведінку та еволюцію. Грейс Хоппер – американська математик та піонерка комп'ютерної науки. Хоппер розробила перший компілятор, що перетворює мову програмування на машинний код. Вона створила першу високорівневу мову програмування COBOL. Гіпатія – грецька математик та філософ. Гіпатія була відома своїми дослідженнями у галузі астрономії, математики та філософії. Вона зробила значний внесок у розвиток математики та астрономії в стародавній Греції. Кетрін Джонсон – американська математик та астронавт. Джонсон працювала в НАСА і допомагала в обчисленнях, що дозволили людям полетіти в космос. Вона внесла значний внесок у розвиток космічних програм С Ш А, зокрема, допомогла розрахунках траєкторій космічних кораблів, що відправилися в космос. Віра Рубін – американська астрономка. Рубін відкрила докази існування темної матерії в космосі, що суттєво вплинуло на розвиток космології. Вона виконала ряд експериментів, що дозволили виявити темну матерію, та внесла значний внесок у вивчення космічної гравітації. Ріта Леві Монтальчині – італійська нейробіологиня. Леві Монтальчині була однією з перших жінок-науковців, яка отримала Нобелівську премію з фізіології та медицини у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому.